Якою була ця ніч для Росії? Далекобійні удари по території країни-диктатора не припиняються. Цієї ночі серія вибухів пролунала у Волгограді. Місцеві мешканці опублікували в соцмережах відео прольотів ракет П П О, спалахів і пожежі. Після одного з вибухів у частині міста вимкнулося освітлення. За свідченнями очевидців, ціллю атаки був Волгоградський нафтопереробний завод, шостий за потужністю в Росії. Підприємство виробляє бензин, дизельне та авіаційне паливо. Нагадаємо, Сили оборони України успішно атакували Волгоградський Ен Пе Зе лише два дні тому. Зараз на прямому зв'язку з нами Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, ну варто згадати і Рязанський нафтопереробний завод, який був у вогні наприкінці січня цього ж року. У мене до вас питання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Наші далекобійні дрони і ем, вся ця наша компанія Deep Strike надзвичайно гарно себе показує, всі розробники, які працюють в цьому секторі. Але у мене питання. У нас є обмеження на випробовування цих дронів. В яких умовах вдається нашим розробникам і інженерам працювати, зважаючи на надто обмежені умови? В повітряних тривогах не можна працювати, немає у нас певних територій, які відведені для випробовування дронів. Між тим, при цьому і Волгоградський, і Рязанський завод, вони палають.
Я, власне, хотів би сказати слава Україні, слава силам оборони, що сюди можна додати до цього списку цієї ночі ще Астраханський газопереробний завод. Там теж виникли певні проблеми. Сподіваюся, що вони будуть суттєвими для цього підприємства, тому що мова йде про знищення або ушкодження відповідного обладнання, перш за все, а не лише обсягів пального або там газового конденсату. Якщо ми говоримо про ті умови, в яких працюють наші виробники, то я вам скажу так, що вони є унікальними, дійсно в чомусь обмежені, але тут працює інженерна думка і виручає воїнська кмітливість в тому числі. Більше того, якщо ми говоримо про такі відстані Волгоград, Астрахань, то треба віддати належне, що не дивлячись на те, що, наприклад, росіяни на фронті зараз оптоволокно використовують більш масово, ніж це вдається нам, тим не менше, навіть у цьому плані, я думаю, що за певний час ми зможемо вийти на паритет і використовувати оптоволокно, в тому числі масово, я підкреслюю, на фронті. Вже є такі приклади і з нашого боку, і відстані там теж вражають. Тому використовуються будь-які можливості, якраз і проміжки між тривогами. Локації зараз називати не буду, але, скажімо так, є і досить близькі до лінії бойового зіткнення. Яким чином це вдається? Ну, зараз всі таємниці точно розповідати не можемо, але тим не менше, є навіть такі випадки. Вдається, і це відбувається фактично в бойових умовах, відпрацьовується і потім використовується, бачите, з якою ефективністю, що не може, звичайно, не тішити. Те, що сьогодні вкрай необхідно, які боєприпаси у військах, це дрони будь-якого гатунку, ну, тим більше я сказав і про оптоволокно в тому числі.
Зараз, пане Сергію, я хочу звернути увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Є загрози, повітряні загрози, зокрема і через дрони, які літають над Сумською областю, над Чернігівською областю, також частина Житомирщини є червона, Київщина, Київ без повітряної тривоги. Полтавська область теж є загроза, Дніпропетровська, Харківська, як я говорив, повітряні сили Збройних сил України інформують, власне, вони зараз повідомляють про рух ворожих шахедів і ворожих ударних Б П Л А саме цими територіями. Тому, будь ласка, якщо ви слідкуєте за нашим ефіром, реагуйте на ці повідомлення і на сигнали сирени повітряної тривоги. Я тут хочу додати, що майже п'ятдесят ракет, близько шістсот шістдесят ударних дронів і більш ніж сімсот шістдесят керованих авіабомб, саме стільки ударів завдав ворог протягом минулого тижня по українських містах і громадах. Статистику ворожого повітряного терору оприлюднив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, Росія не зупиниться сама. Світ має зупинити її, завершити цю жорстоку і неспровоковану агресію. Україні потрібен кращий захист, протиповітряна оборона, далекобійна зброя, санкційний тиск. Президент Зеленський подякував усім у світі, хто розуміє важливість цього і продовжує підтримувати нашу державу. Ну і тут також хочеться зрозуміти, а коли все ж таки наповну може розкрутитися світ в допомозі України, ми е, говоримо зараз загалом, тому що деякі країни, вони випереджають навіть свої власні графіки, надаючи нам допомогу, ставлячи певні рекорди, а дехто не надає навіть обіцяне. Тут, знову ж таки, я хочу згадати слова президента України, який сказав, що наша країна фактично отримала військову допомогу від США у розмірі понад сімдесят мільярдів доларів, спростувавши поширені оцінки у сто-двісті мільярдів. Про це президент напередодні заявив в інтерв'ю виданню Associated Press.
Тут дуже важливо, що під час цієї війни російсько-української суб'єктом цих відносин, в тому числі, і став Європейський Союз. Не просто окремі частини, а Європейський Союз набув такої ваги, що на сьогодні ми бачимо в рамках саме цього утворення прокидаються європейські країни дуже активно. Сьогодні говоримо про те, що, наприклад, Німеччина, вона є другою за обсягом допомоги після Сполучених Штатів, які є союзником номер один, ну, щодо обсягів виробництва, зрозуміло. І, власне, про це говорить і президент, і говорить генеральний секретар НАТО пан Рютте, про те, що Європейський Союз, НАТО, зокрема, в тому числі, вони сьогодні можуть підставити, підставляють плече, якщо хтось з країн, ну, можливо, на певний час може перетворитися на таку кульгаву качечку, так, тобто не давати все те, що було обіцяно. І, власне, ця допомога від Європейського Союзу, від е, тих країн, які активно нам допомагають, зокрема, ви згадували І президент згадував Швецію в тому числі. Це є такий певний запобіжник тому, що допомога все-таки надходитиме. І сьогодні, як би там і російська пропаганда в тому числі не старалася, всі розуміють, що допомога, вона йде. Її не буває багато на цьому активному етапі війни. Сьогодні ми говоримо про те, що я, власне, теж, теж кажу, озброєння не буває багато, так само, як не буває багато артилерійських снарядів, не буває багато дронів. Все те, що сьогодні вкрай необхідно на фронті. Ну і, звичайно, не забуваємо про те, що усією цією зброєю мають керувати люди. І тут вже до всіх наших глядачів: долучайтеся до сил оборони, тому що люди потрібні. І найголовніша запорука того, що ця зброя буде діяти, що ця зброя стане гарантією нашої безпеки на майбутнє і сьогодні в тому числі.
Що ж, ми сподіваємося, ваш заклик буде широко почутий і аудиторію глядацькою марафону «Єдині новини». Дякуємо вам за відповіді, за коментарі. Пане Сергію, вам вдалого спокійного дня.
Дякую вам за допомогу.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на зв'язку.